Вітаю вас на каналі «Буває й таке». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного прослуховування. Як тільки не дражнили Леоніда в дитинстві. І страшком, і монстром, і чудовиськом. А коли він пішов до школи, жорстокі однокласники придумали йому нове прізвисько – Льончик Франкенштейн. І все це через те, що в Льоні від народження було деформоване обличчя. Опущена повіка прикривала праве око. Ніс і підборіддя також були помітно зміщені вправо. Довершувала картину велика темна родима пляма на щоці. Якийсь час хлопець носив брекети, і це дало хороший результат. Підборіддя практично стало на місце. Риси його обличчя стали більш гармонійними. А ще Леонід у старших класах серйозно зайнявся боксом. Варто зазначити, що будова тіла в нього і так була спортивною. Тут природа хлопця не обділила. Він був високим, широкоплечим і з добре розвинутими м'язами. А завдяки тренуванням мускулатура у Льоні стала ще більш окресленою, а пропорції тіла ідеальними. І якби не спотворене обличчя, юнак виглядав би як молодий грецький бог. І коли два-три однокласники отримали від нього потужний хук справа, приставка до імені Франкенштейн відпала сама собою. Тепер він для всіх став просто Льончиком. Після закінчення школи Льончик поступив в університет. Встигав він чудово, ставши одним з кращих студентів курсу. Хлопець продовжував займатися улюбленим боксом і був душею компанії в університеті. Однокурсники любили його не лише за відкритість і товариськість, а й за щедрість. Батько Леоніда був успішним бізнесменом, тому в коштах Льончик ніколи не був обмежений. Він любив пригощати друзів у кафе, водив їх на концерти і влаштовував вечірки вдома. Дім їхній був відкритим, теплим і затишним. Мама, Мар'яна Андріївна, не працювала. Вона з задоволенням займалась господарством, утримуючи дім в ідеальному порядку. Тож, якщо хтось із друзів сина з'являвся у них вдома, вона одразу ж накривала на стіл і частувала гостей чимось шедеврально смачненьким. Характер у мами був легкий і веселий, а стосунки з сином довірливі і ніжні.
Тому багато хто з друзів Льоні часто заздрив не стільки його матеріальному достатку, скільки особливій, теплій атмосфері, що панувала в їхній сім'ї. Час ішов, життя продовжувалось. Льоня вже вчився на третьому курсі. З початком нового семестру в групі, де навчався Леонід, з'явилась нова дівчина на ім'я Леся. Ще з шекспірівських часів у світі триває дискусія, чи існує кохання з першого погляду, чи це видумка, особливо романтичних і чуттєвих натур. Льоня не відчував себе ні романтиком, ні особливо чуттєвою людиною. Але як тільки побачив новеньку Лесю, відразу закохався в неї до безтями. Закохався не лише і не стільки в зовнішність, хоч дівчина була дуже вродлива, а й у її мелодійний голос, плавність рухів, глибокий погляд. Невдовзі всі однокурсники дізналися, що мама Лесі нещодавно померла, а її батько помер ще значно раніше. Леся залишилася сиротою. Дівчина переїхала жити до старшої сестри. Аби мати змогу довчитися, вона перевелася в університет в те місто, де жила її сестра. Студентська група була дружною. Лесю зустріли привітно і відразу почали запрошувати на всі тусовки та спілкування. Спершу дівчина відмовлялася, бо соромилася, але зрештою друзі таки затягли Лесю після занять у кафе потеревенити й перекусити. Льоня, звісно, сів поруч із предметом своєї симпатії. Дівчина ще не зовсім освоїлася в новій компанії, і чи то від хвилювання, чи випадково, чашка раптом вислизнула з її рук, і весь чай вилився на світлу блузку. «Яка ж я незграбна!» – тихо прошепотіла Леся, не знаючи, куди подітися від сорому. «Добре, що чай хоч не дуже гарячий». Льончик миттєво оцінив ситуацію і тут же вихлюпнув свій чай собі на груди. «А я ж такий самий», – весело розсміявся він. «Так що не бентежся, Лесю. З кожним може статися».
Атмосфера розрядилася, всі за столом голосно засміялися. Леся вдячно глянула на Льоню і м'яко посміхнулася. З того часу дівчина так прихилилася до Леоніда, що почала вважати його своїм найкращим другом. Вона часто бувала в нього вдома. Хлопець іноді допомагав Лесі підтягнути хвости в навчанні. Дівчина познайомилася із батьками Леоніда. Мама Льоні, Мар'яна Андріївна, завжди зустрічала Лесю як найдорожчу гостю. А батько Олег Євгенович, попри суворий вигляд і басовитий голос, теж виявився людиною надзвичайно доброю і чуйною. Леся так освоїлася в цій сім'ї, що почувалася в них як удома. Якось, улучивши хвилинку, коли чоловіки вийшли, Мар'яна Андріївна завела з дівчиною довірливу розмову. Лесе, вибач за відвертість. Я, мабуть, не маю права тобі це казати, але й мовчати мені вже не сила. Наш син любить тебе і дуже страждає від того, що його почуття не розділені. Він це відчуває, тому не наважується тобі зізнатися. Льоня готовий одружитися хоч зараз. Ти не звертай уваги на його недоліки у зовнішності. Це ж в житті не головне. Наш Льоня розумний, надійний, вірний і дуже тебе любить. А це головне. Для нас з моїм чоловіком ти теж стала як рідна. Зроби хоч маленький крок йому назустріч. Прояви хоч якусь взаємність. І він одразу зробить тобі пропозицію. Із вас вийде гарна пара, та й життя твоє стане більш легким і радісним. Ми всім вас забезпечимо. Льоня – наш єдиний син і спадкоємець. Будеш за ним, як за кам'яною стіною. Після довгої, ніякової паузи Леся промовила. Мені подобається Льоня, але ж не так, щоб вийти за нього заміж. Як друг, він найкращий. Я ціную ваше ставлення, але це буде нечесно стосовно вашого сина, адже я його не кохаю.
Доню, а може, ти ще не розібралася у своїх почуттях? Можливо, зрозумієш усе після весілля? Леся похитала головою. Ні, я не можу так вчинити. Ну, добре, тяжко зітхнула Мар'яна Андріївна. Хай ця розмова залишиться між нами. Пробач, якщо я тебе збентежила. Але все ж пам'ятай, Льоня однолюб. Він не скоро зможе тебе забути. І ти завжди зможеш змінити своє рішення. Ми всі будемо раді вашому союзу. І ось незабаром після цієї відвертої розмови з Лесею трапилося лихо. Її на пішохідному переході збив п'яний водій. Після аварії Лесю доправили до лікарні. У дівчини були кілька переломів і струс мозку. Переломи виявилися складними, тож потрібне було оперативне втручання. Усі витрати на лікування взяли на себе батьки Леоніда. Коли настав час виписки з лікарні, сім'я Льоні, порадившись із сестрою Лесі і отримавши згоду обох дівчат, вирішила забрати Лесю до себе в заміський будинок, щоб там вона могла пройти реабілітацію з комфортом і належним доглядом. Вдома у сестри забезпечити це було б доволі складно. Леся відчувала себе дещо ніяково. Коли я одужаю, я обов'язково зароблю грошей і усе вам відшкодую. Але Мар'яна Андріївна і Олег Євгенович оточили дівчину таким теплом і щирою турботою, що вона швидко перестала соромитися і відчула себе як удома. Ми тебе швидко поставимо на ноги, примовляла Мар'яна Андріївна, подаючи Лесі сніданок у ліжко. Це ти, дитинко, в сорочці народилася. Слава Богу, обійшлося без внутрішніх кровотеч. Усі органи цілі, а кістки зростуться. Які твої роки? Організм молодий, швидко відновиться. І справді, організм дівчини вдячно сприймав усі процедури – масаж, фізіотерапію, прогулянки на свіжому повітрі, а ще смачне і поживне домашнє харчування. Тут уже Мар'яна Андріївна старалася від душі.
Але найбільше додавали сили й піднімали настрій Лесі увага й турбота, якими її оточила ця дружна родина. З кожним днем їй ставало все краще і краще. А через деякий час дівчина почала ловити себе на думці, що Льоня в глибині душі радіє тому, що з нею сталося це нещастя. Тепер кожну вільну хвилину хлопець проводив поруч із Лесею. Вони багато розмовляли, разом дивилися фільми, пили каву на терасі і спостерігали за заходом сонця. І було їм удвох так добре і спокійно, що дівчина боялася сполохати цей крихкий затишок. А ще Леся з ніяковістю раптом почала помічати, що її хвилює глибокий, низький голос Леоніда, часто наповнений нотками тепла й ніжності. У неї завмирало серце, коли Льоня ненароком торкався її руки. Вдома Леся ще пересувалася в інвалідному візку. І часом Льоня брав її на руки, щоб винести на терасу, на прогулянку. В ці моменти дівчина розуміла, які сильні в нього руки, відчувала, як напружуються його м'язи під тонкою тканиною сорочки, вдихала аромат його волосся, і все її тіло мимоволі наповнювалося якимось солодким томлінням і хвилюванням. І ось одного разу, в ту хвилину, коли хлопець тримав її на руках, їхні губи нарешті зустрілися в ніжному чуттєвому поцілунку. У Лесі перехопило подих, серце закалатало швидко-швидко. Їх поцілунок затягнувся. Льоня просто не міг відпустити кохану, не міг відірватися від її вабливих губ. Вихор пристрасних почуттів захопив їх обох, змусивши забути про час і реальність.
Весілля призначили через три місяці, в кінці літа. Лесі потрібно було ще трохи часу для остаточного відновлення, а Леонід вирушив із батьком у закордонну поїздку відвідати філії їхньої компанії. Справ накопичилося багато, тож їхня подорож затягнулася. Чоловіки мали повернутися додому просто напередодні весілля. Мар'яна Андріївна наполягла, щоб за традицією наречений із нареченою не бачилися після повернення Льоні, а зустрілися вже безпосередньо на церемонії. Це лише додало хвилювання Лесі, яка вже щиро покохала свого обранця і з нетерпінням чекала з ним зустрічі. Весільний намет розтягнули на просторій галявині перед заміським будинком. Він виглядав святково й урочисто, прикрашений зеленню, білими квітами і стрічками. Олег Євгенович, ніжно підтримуючи Лесю під руку, провів її під аркою, прикрашеною гілками й букетами. Вони рушили до місця церемонії, де наречений із хвилюванням і нетерпінням уже чекав на свою суджену. Та чим ближче вони підходили, тим більше наростало здивування і навіть тривога у Лесі. Вона впізнавала і водночас не впізнавала молодого чоловіка, який стояв попереду. Його силует нагадував фігуру Льоні, високий, широкоплечий, з розвинутою мускулатурою. Весільний костюм лише підкреслював усі його переваги. Але обличчя, воно було іншим. Перед нею стояв молодий, дуже гарний чоловік із рівним носом, симетричними, красивими очима, які радісно їй усміхалися. І ще великої родимої плями на щоці теж не було. Перед Лесею стояв дуже схожий на Леоніда юнак, але з обличчям, як у голлівудського красеня. Від хвилювання дівчина похитнулася. Та Олег Євгенович вчасно її підхопив. Ну-ну, доню, заспокойся. Це він, наш Льончик, прошепотів він і тихо додав. Я ж попереджав, що не варто робити такі сюрпризи.
Леся, зібравшись із силами, підійшла ближче до нареченого і, пильно дивлячись йому в очі, ледь чутно спитала: «Що з тобою сталося, коханий?» «А сталося те, що я зустрів тебе», – м'яко відповів Леонід. «І заради тебе я змінився. За кордоном мені зробили декілька пластичних операцій. Але чому ти не зробив цього раніше, ще до зустрічі зі мною? Бо я хотів, щоб моя обраниця оцінила мене як людину, а не клюнула на гроші мого батька. І полюбила в мені чоловіка, серйозно сказав він. Леся з ніжністю глянула йому в очі. Я люблю в тобі чоловіка, Леоніде, і готова відмовитися від ваших сімейних статків, почати все з нуля, аби тільки бути з тобою. Льоня з теплою усмішкою відповів: Від тебе не знадобиться така жертва. Я хочу, щоб ти була щасливою і забезпеченою всім найкращим. Я знаю, що ти справді кохаєш мене. Адже я встиг добре пізнати тебе за ті місяці, які ти провела з нами після аварії. І справді, те лихо звело їхні долі воєдино, загартувало почуття, довело, що справжнє кохання здатне перемогти і біль, і час, і всі випробування. А попереду в них було спільне життя, щасливе, світле і сповнене взаємної любові.